I never really know what's going on.
Привіт, друзі! В мене на каналі безліч різної різдвяно-новорічної випічки, але сьогодні нашу колекцію поповнимо ще одним смачним рецептом. Будемо пекти імбирне печиво. Дуже просто та швидко готується, як завжди, все в мене на каналі. Тому давайте розпочинати.
I never really know what's going on.
І для нього нам необхідно борошно, я вже його просіяла, м'яке вершкове масло, мед, цукор, одне яйце, чимале повинно у вас воно бути, дрібка солі, сода, тут в мене імбир сушений та кориця. Для початку нам потрібно розтопити мед з цукром, тому в кастрюлю я відправляю цукор, відправляю весь мед і також додам сюди сіль та спеції. Я візьму ложечку і буду все перемішувати, щоб розтопився мед. Так, додаю дрібку солі, додаю мелений імбир та корицю. І при постійному помішуванні розтоплюємо мед з цукром. Як тільки цукор розчинився в нас, відключаємо плиту та додаємо сюди соду. І все перемішуємо. Зараз сода вступить в реакцію з медом і розпочне пінитися. Тому все інтенсивно перемішуємо. І вибирайте кастрюльку таку повище, враховуючи те, що вона піднімається. Бачите, вона посвітліла, ось така маса в нас виходить. Як ви побачили, що все у вас розчинилося, нема ніяких крупинок. Наголошую, плиту я вже відключила. Додаємо сюди м'яке вершкове масло і вже будемо замішувати тісто. Дуже все просто і дуже швидко. Розмішуємо і переходимо вже на робочу поверхню. Я взяла миску, в якій буду замішувати тісто, виливаю сюди нашу суміш, яку ми з вами прогрівали. Обережно все виливаємо. Ще раз перемішаємо з вами цю масу, вливаю яйце та інтенсивно все перемішую, щоб воно в нас не заварилося, а рівномірно розподілилося по нашій масі. І далі, що ми робимо? Починаємо поступово вводити просіяне борошно і замішувати тісто.
Вводимо частинами. Вмішали одну частину, ввели ще. І так, поки не закінчиться все борошно. І коли ви ввели всю муку, одягаємо перчатки і починаємо вже замішувати цю масу руками до <laughs> однорідного стану, щоб воно в нас перестало відлипати від рук. І в результаті маємо ось таке м'якесеньке, красиве тісто. Бачите, дуже-дуже воно в нас м'яке. Я взяла дощечку, простелила її пергаментом і буду відправляти сюди наше тісто. Нам потрібно його розрівняти і десь хвилин на 10-15 поставити до морозильної камери, щоб воно у нас підмерзло трішки і було легше його нарізати на брусочки. І постарайтесь зробити його однієї товщини. Товщина в мене тут 1,5 см і ширина 20 на 29. І тепер відправляю в морозилку. Духовка в мене розігрівається на 180 градусів і будемо з вами нарізати печиво. Спочатку я хочу зробити на брусочки, його нарізати. Можна на квадратики, як вам більше подобається. Постараюсь розділити його рівномірно, тому зроблю ось такі надсічки, щоб його рівненько нарізати. Ось так. І тепер розрізаю. Обережно, обережно. Хочеться зробити таке, знаєте, максимально рівненьке печиво. Нарізаю ось так. І тепер буду нарізати на брусочки невеличкі. І тепер розпочинаємо розкладати на деко. В мене вийшло 36 штучок, і тепер відправляємо в гарно розігріту духовку до 180 градусів, десь хвилин на 8-10. Головне їх не перепекти. 10 хвилин і печиво вже готове. Головне, друзі, наголошую, не перепечіть. В мене 10 хвилин випікалося, це максимум. Так, тут в мене цукрова пудра, я додала трішки меленого імбиру і трішки <laughs> кориці. Все розмішала. І тепер, поки печиво гаряче, нам потрібно його ось так тут обкачати. І викладаємо на красиву тарілочку. І все. Ось таке печиво у нас з вами готове.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Оце напекли, так напекли, <laughs> друзі, ми сьогодні з вами печива. Його виходить дуже багато, аж 36 штучок. Хватить і для родини, і для друзів, і для сусідів. Але настільки воно смачне. Можна робити його фігурними разом з вашими дітками або внуками. І головне тут не перепекти, тому що кожна хвилина має значення. 8 хвилин і вже воно буде готово. Я люблю, коли воно дуже м'яке, це 8 хвилин, але моя родина любить, щоб було більш хрустке, тому випікала 10 хвилин. Так, ну а тепер спробуємо, що ж у нас з вами вийшло. Дуже смачно, дуже ароматно. Кількість спецій регулюйте самі. Що вам більше подобається? Більше імбиру або більше кориці. Я додала більше кориці. Хоча і кількість імбиру також у мене така <laughs> достатня. <laughs> Тому контролюйте самі за своїм смаком. Можна додавати ще інші спеції, можна додати кардамон, буде також дуже смачно, бадьян. На будь-який смак різні спеції. Я вам даю основу печива, а ви вже коректуйте спеції за своїм смаком. Друзі, <laughs> ну що ж це таке? Це настільки смачно, це настільки просто. Печиво за 10 хвилин. Ну реально, це дуже просто. І тісто готується дуже швидко. Можна, до речі, залишити це тісто в морозильній камері на пару днів, якщо ви хочете приготувати його не от сьогодні, а зробити заготовку і потім випекти. Так що можете хранити, лише загорніть в харчову плівку, і хай воно у вас там полежить. Тиждень може спокійно воно у вас там відпочивати. А потім дістали і напекли такої смакоти. Так, з вами на каналі, як завжди, була Юлія. На каналі Рецепти Джулії, як завжди, була Юлія. Готуйте за моїм рецептом. Діліться моїми рецептами зі своїми друзями. Сьогодні просто якийсь <laughs> смішний день. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, коментуйте, готуйте. А ми побачимось і будемо готувати з вами знову щось смачненьке. І будемо знову дегустувати і сміятися. Напевно, щось в спеціях не те. <laughs> Все, друзі, закінчую. Ставлю собі каву і знімаю ще один смачний рецепт.
I never really.